Стільки випробувань за ці місяці, стільки страшних випробувань, стільки жертв ми бачили, стільки руйнувань. Тобто навантаження дуже велике, але потім знаходяться якісь нові емоції, що допомагають нам втриматися. Я хочу, щоб не забували про війну. Людський вимір цього конфлікту, він невимовно страшний, частково або епізодично. Тому я і постійно намагаюся говорити на будь-яких майданчиках про це, доносити це людськими простими словами, розповідаючи історії. І з часом буває дуже складно. Але я все ж таки вірю, що ці випробування і навантаження всіх роблять сильнішим. Ми всі просто чекаємо на перемогу. Впали, і ми могли б більш вільно себе почувати.
Ukraine's First Lady, Olena Zelenska, stood before the United States Congress and said, "I don't come before you as
Перша леді України Олена Зеленська виступала в Конгресі Сполучених Штатів, сказала: я до вас прийшла не як перша леді, я прийшла до вас як мати і донька, як представниця сім'ї всього світу.
but I come to address you as a mother and a daughter. Our families represent the whole world for us, and we are completely broken when our world is destroyed by war."
І нас зараз весь світ розрушився через війну.
She described the faces of children killed with Russian missiles, kids in a classroom or a playground, a shower stroller, a newborn still in the hospital, three generations of moms in a space an apartment.
Вона описувала обличчя дітей, вбитих російськими ракетами в класній кімнаті або на гральному майданчику, або навіть у колисці.
The 96-year-old man who survived a Nazi concentration camp died from a Russian shell.
96-річний чоловік, який прожив війну, декілька концентраційних таборів, був вбитий в своїй квартирі.
Civilians in Ukraine are being directly targeted in abrogation of international rules of war.
Ті, хто живе в Україні, цивільні люди зараз потерпають від порушення правил війни.
This is what she comes to speak about.
Власне, про це вона і говорить з людьми різних країн.
People of her country, especially the children. She explains the terror continues.
Вона каже про людей своєї країни, особливо дітей. Вона описує той жах, який продовжується.
She comes to say thank you for the critical support, but please for more air defense systems in order for the Russians not to kill more children.
І вона каже дякую за ту критичну підтримку, яку надають різні країни, але каже, надайте більше військової підтримки, щоб росіяни не могли вбити більше дітей.
Become a visible face of a country.
Вона стала абсолютно впізнаваним обличчям своєї країни.
This week, like Her Royal Highness, she went before the International Conference to Tackle Sexual Violence
Цього тижня, як і її королівська високість, вона брала участь у конференції з запобігання сексуального насильства в часи війни, і вона описала арсенал тої зброї, який використовує систематично і відкрито Російська Федерація, вбивають і використовує гвалтування як зброю від 4-літньої дівчинки до 82-літньої
and she described the weapon of Russia's arsenal being used against Ukraine systematically and openly. Those attacks ranged in age from 4 years old to 80. She described the horror, describing it and implored that it be recognized as the war crime it is.
and perpetrators be held accountable.
жінки. І вона наполягає на тому, щоб злочинців було покарано.
She's been thrust into the spotlight on the global stage,
Вона вже тепер є гравцем на світовій арені, але вона каже, що вона ніколи нічого не очікувала і бачить це як свій обов'язок.
she wanted to do. She believes her duty to do everything she can to end the war and holds unwavering conviction Ukraine will win, not just to defend democracy for Ukrainian people, but for the world.
Вона робить все, що може для того, щоб покласти край війні і щоб показати, що Україна переможе, не лише захищаючи демократію для українців, але й для всього світу.
She also points out that women across Ukraine have taken up new roles.
Вона також вказує, що жінки України взяли на себе нову роль.
Some are fighters on the front line, others are playing single parents, others are playing critical roles in humanitarian others are rebuilding small businesses started by women.
Хтось б'ється на фронті, хтось допомагає батькам, хтось бере участь у гуманітарній допомозі, хтось відбудовує малий бізнес.
Women who have lived through this, she says, will not go back to their former lives and recover because they are changing the role of women.
Жінки, які через це пройшли, не повернуться до свого минулого життя, тому що роль жінок в суспільстві вже змінилася.
As First Lady, she's been leading a foundation, which she describes being about people, for people.
І вона тепер створила свій фонд, який, як вона описує, для людей і з людьми.
She uses the resources of her international connections to help restore and improve people's lives in Ukraine.
Вона використовує свої міжнародні зв'язки для того, щоб відновити і покращити життя людей в Україні.
She knows that the restoration of the country begins with an individual, and the mission she has set for her foundation is to revive the human capital.
Вона знає, що відновлення, відбудова України починається з кожної окремої особи. І та місія, яку вона поставила для свого фонду, полягає в тому, щоб відновити людський капітал в Україні.
She's also created the summit, First Ladies and Gentlemen, a once-a-year event, but a permanent platform for interactions among her counterparts in other nations, and efforts critical needs are being met.
Вона також є організаторкою саміту перших леді і джентльменів, який є платформою для взаємодії між такими ж її колегами з країн. І в результаті її зусиль було зібрано кошти на задоволення критичних потреб українців.
She's doing all she can to help Ukraine stand its ground against Russia's blistering
Вона робить все, що може для того, щоб Україна вистояла проти навали Росії.
all she can to help the Ukrainian people hold on.
Все, що вона може для того, щоб допомогти українцям триматися.
The strains on them are enormous, but they will endure and they will hold on.
І ми розуміємо, яке величезне навантаження на всіх них зараз, але вони вистоять.
And now for the citation.
І зараз я прочитаю за що?
For her tireless efforts to rally the world to support Ukraine in its struggle for its freedom, democracy, and very existence against brutal assault.
За невпинні зусилля для підтримки України і її боротьби за свободу, демократію і саме існування проти брутальної навали, за те, що вона говорить за тих, хто не може говорити від себе, про їхню біль, про їхні страждання і втрати, за створення фонду і платформи, за пріоритизацію таких питань, як добробут українських дітей, ментальне здоров'я, травма і домашнє насильство.
For speaking out for those who cannot speak for themselves, giving voice to their pain, suffering, and loss, and for leading her foundation and platform priority issues, including the well-being of Ukraine's children, humanitarian assistance, mental health, trauma, and domestic violence. Georgetown is proud to present the 2022 Hillary Rodham Clinton Award for Advancing Women, Peace and Security to the First Lady of Ukraine, Olena Zelenska.
Джорджтаунський університет з гордістю нагороджує премію Гіларі Родом Клінтон за сприяння порядку денного жінки, мир, безпека, першу леді України Олену Зеленську.
Behalf of all of us gathered here at Georgetown University.
Ми тут всі зібралися в Джорджтаунському університеті в Вашингтоні, округ Колумбія, для цієї церемонії нагородження.
For this award ceremony by the Georgetown Institute for Women, Peace and Security.
Її проводить Джорджтаунський інститут з питань жінок, миру і безпеки.
We want you to know how supportive we are of your continuing efforts.
І ми хотіли б знати, що ми підтримуємо ваші зусилля, невпинні зусилля.
With this award goes, I hope, even more understanding of the needs that you are trying to meet, the foundation that you have established to try to assist by gathering contributions people in the United States, but around the world.
І ця нагорода показує, наскільки ми розуміємо потреби, які ви намагаєтесь задовольнити завдяки фонду. І ми потребуємо ваш фонд, ми збираємо пожертвування не лише в Сполучених Штатах, але й по всьому світі.
You, on behalf of freedom, security, and peace that makes sure Ukraine remains a strong democracy with territorial integrity to take care of the needs of your people, and particularly, as you over and over, children.
Ми з вами від імені свободи, безпеки і миру, які забезпечать сильну демократію в Україні, яка є територіально цілісною, для того, щоб задоволено було потреби українців, і, як ви кажете весь час, особливо дітей, наступного покоління українців, які будуть жити в вільній, спільній і демократичній Україні.
The next generation of Ukrainians should be living in a free, whole, democratic Ukraine.
Good afternoon, ladies and gentlemen. I will give a very short speech. It is a great honor for me to receive this award. But frankly speaking, I don't have the feeling that it is only mine. All of Ukraine is currently fighting for freedom and at the same time for peaceful life in the whole world. Because while Russia is launching missiles at Ukrainian cities, there is no peace anywhere, unfortunately. Therefore, please let me express gratitude and share this award with every Ukrainian woman and man who defends the right to peace. I consider this award as another sign of the United States support for all of Ukraine. The support which, trust me, every person in our country sees and will remember. I'm especially grateful to you, Secretary Clinton, for supporting my foundation. Absolutely all its work is aimed at helping civilians. By supporting Ukraine today, each of you supports peace in the future. Thank you.